Хотів би вам подякувати за вашу стійкість, за те, що хочу сказати, що ми разом з вами переживаємо ту втрату, яку ви пережили і переживаєте, будете переживати. Ваші рідні, я хотів би, щоб вони були тими нашими героями, яку ми поіменно будемо згадувати. Я хотів би особисто вклонитися вам і подякувати за наших синів, за наших чоловіків, батьків, які поклали життя за нашу державу, для того, щоб ми всі жили в мирній державі.
Це старша дочка.
То ліцей, так? Там три курси. Чотири. А після цього